Hello, ви до нас? Ходімо, розкажу все про Green Country. Нічого ви стоїте? Заходьте, заходьте.
У Green Country немає домашки. До заняття ти готуєшся на онлайн-платформі у гаджеті.
Ось тут твоя підготовка до уроку self-study, тобто вправи тренажери для знайомства з темою до заняття. Ти можеш робити їх по дорозі на тренування, у поїздках або просто в парку на вулиці. Залипати в телефоні тепер можна з користю. п'ять, шість, дванадцять, двадцять один. Хто добре вчиться, той має багато кантриків. Студентська мудрість у Green Country. Тут ти вивчаєш англійську і отримуєш зарплату за успіхи. Кантрики – це місцева валюта Green Country. Такі собі гроші, які ви заробляєте на заняттях за виконане self-study, активність на занятті, день народження, відгуки про школу та активність в соціальних мережах. За одне заняття можна отримати вісім кантриків. Вони можуть бути паперовими або електронними. Після заняття ти отримуєш паперові кантрики, якщо навчаєшся у школі офлайн, та електронні, якщо онлайн. Якщо ти губиш кантрики, забуваєш вдома або вони мнуться у тебе в кишені, в рюкзаку, то після заняття ти можеш підійти до адміністратора і покласти кантрики на віртуальний баланс. Так, кантрики назбирали. Що ж робити далі? Найулюбленіша частина студентів Green Country. Перш за все, кантрики можна витратити на товари в крамничці Yellow Shop. Тут є чимало товарів: чашки, рюкзаки, блокноти, ручки, брелки. Недарма ми називаємо Yellow Shop місцем, де ти захочеш усе. Уважно дивіться на вартість товару. Ти можеш придбати товар повністю за кантрики або за гривні. Товари можна купити не тільки в школі, а й в інстаграм-сторінці Yellow Shop. Заходиш на сторінку Yellow Shop, обираєш товари, які сподобались, і замовляєш у Директ. Тож, якщо ти навчаєшся онлайн, don't worry, витратити свої кантрики ти точно зможеш. Кантрики – це не тільки про крамничку, а ще й про добрі справи. Тому ми часто запускаємо благодійні ініціативи і конвертуємо кантрики у гривні, а потім донатимо у фонди для безпритульних тварин або З С У. Yellow Shop, Instagram, благодійність і точно. На останньому занятті разом зі своєю групою ти можеш організувати піца-паті. Зберіть кантрики, обміняйте на гривні та отримайте смачну піцу з переглядом англомовних фільмів або мультфільмів. Крім занять з англійською, на тебе чекають як онлайн, так і офлайн події у твоєму місті. Мафія, настільні ігри, кіноклуби і все, що ми тільки придумаємо для того, щоб вивчати англійську було ще цікавіше. А щоб слідкувати за анонсами всіх англомовних подій, підписуйся на телеграм-канал English Now і реєструйся. Ой, в мене вже кіноклуб починається, то не забудь підписатися на соціальні мережі Green Country і see you!